Всім привіт, друзі! Слава Україні! Давайте продовжимо грати Far Lands. Так. Поклав я світло, освітлення. Але дивись, тут, е, блядь, якось так провода виходять, хер знає як. Поклав два акума. Не знаю, чи це треба брати їх з собою до... Один ми візьмемо з собою, напевно, сюди на гелікоптера. Ще раз підемо зачистим. Або до машини. Або сюди, або сюди. Коротше кажучи. Е, так, як воно працює? Це я сюди, сюди поклав і вниз. Десь має бути вмикач. Ось так. Ось так має бути світло. Поклав другий верстат. Е, дивися, міксер. Видобуває. Давай ось так. Де воно все? От все. Жалюзі якісь. Патрики нефігові. Оце мені пушку треба якусь нову. Бензопила, до речі. Було би непогано. Ну давай тоді що? Тоді накрафтим. Е... Накрафтим, накрафтим е... куль. І будемо рухатись. Блядь, а до чого ті кулі? До чого ті? Так, в мене десь має бути зброя вся. Е... Хороша. От я би юмпіка взяв. Напевно. Ось так. Пістолет хай буде тут. Візьмемо кращий. Е, ці всі речі давай порозкидаємо. Плюс-мінус. Ось так. Чекай, чекай, чекай. Це давай сюди. Е, скинем. Потім, потім, потім. І це давай сюди скинем. Десь в мене має... Ось. Ось тут. Накидаємо цю ситуацію. І сюди кинемо оце. Є. Це забираємо, кладемо сюди. Є. Тепер, щоб мені юмпік. Юмпік, як, з чого він в мене працює? Десь ще були патрики. М-м- Так, мені ось ці патрони, значить, потрібні. Що в нас по одягу? По одягу все шикарно. Тоді будемо крафтити оці кулі. М-м- треба це. Треба це. І давай накрафтимо. Metal Shell. Це він тут крафтиться. Iron, iron, iron. Заліза.
Хер його знає. Отак буде дос- досить, мені здається. Так, їсти з собою взяли. Давай тут покладемо. Це закинемо сюди. Це теж. І скло закинемо сюди. Є. М-м, давай крафтити тоді кулі. І десь в мене тут, десь тут, був в мене, в мене каністра з бензином десь була. А де саме, я не пам'ятаю. Але десь ось вона є. Вона повна? Ні, не повна. Блять. Де ж її наповнити то? Це що нам виходить? Треба класти оцю штуку? Е, ну, давай, спробуємо покласти. Ось так. Цвяхи накрафтим ще. Кулі хай там докрафчуються. Е, ну, все, напевно. Треба чекати, щоб воно. Щоб воно все скрафтилось. Так, давай заберемо один акум. Подивимося, як це працює. Ну, один по-любому треба забрати. Є. Забираємо. І сюди нам треба під'єднати. Е, ось так. І ось так. Все. Акум. Блядь, і він теж не заряджений, да? Ну я ж його клав заряджати. Хер його знає. Ну, спробуємо. Давай йдемо тоді скрафтимо цю, щоби. Де вона є, де вона є? Е, блядь, тільки що ж була, га? Ось. Ось її крафтим. Я би. Ну, її десь треба на, на землі класти. Але я переживаю за те, що її будуть бити виродки оці. Так, п'ятірочка. П'ятірочка. Та йди нахер. Де ти там? Ой, боже, боже, блядь, з цими пацанами нахуй та й з усім. Ходи сюди, блядь. Бля, я думав, ти впав вже. Я думав, ти вже впав. З нього патрики забираємо. М-м, давай дивитися, що тут буде. Е- Дві, да? Окей. Як вона працює?
Може, їй електрику треба? Блядь, ну зараз давай попробуємо. Скільки там, хер зна, скільки там треба проводів цих. У мене чотири є. Е, давай скрафтим. Воно по три. Давай ще. Ось так. Якщо воно по три крафтить, ми якраз звідсиля зверху закинемо йому десять. Як думаєш, вистачить? шістнадцять. М-м, шістнадцять буде. Я не знаю, чи вистачить. Давай спробуємо. Можливо, так воно працює. Ось так, ось так, ось так. Нам, нам шістнадцять. Блять, не вистачає, прикинь. Це сюди треба, щоб сюди дістати. Треба двадцять два. двадцять два. Та не бийся, блядь. Треба то якось розкласти. Так, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два. Є. Ну, пробуємо. Чекай, запис іде? Запис іде. Це вже добре. двадцять два метра. Давай звідсиля і... Можливо, на нього потрібно класти окремий цей... Хто там ходить? Що ти, дурний, блядь? Ходить щось. Носи його. Є. Уже сім. Я хер його знаю. Ну це типу вісім. Ну все, беремо його тоді. Е, ідемо, робимо кулі. І зустрінемося вже біля цього. Як він називається? Біля того гелікоптера. Так, наче розсвітало. Я без коня. Без це, прибіг пішки. Ще й не хотів вночі заходити, тому що, ну, і так не видно ніхіра. Так, пробуємо до них іти. Того разу ми ще з пістолетом їх, по-моєму, да, вбивали. Так що, я думаю, що зараз має бути... Йоп твою мать. Йоп твою мать. Хорош. Хорош. Давай, хлопчики. Куди полетів, блядь? Куди ти, мать твою, полетів? Давай це все облутувати. Так, бачу там хлоп. Я хочу оце спробувати. М-м- Угу. Так, раз. А йому диви похер.
Ух, йой-йой. Нема, нема куль, почекай. Два. Да тут куди не стріляй, і з чого не стріляй, їм пофіг, коротше. Треба і так, і так одинакову кількість набоїв в них всадити, щоб вони відчували себе нормально. Ну все, йдемо, підлутаємо їх. І будемо просуватись до гелікоптера. Чому? Чому так? Незрозуміло. Тихенько, хлопчики, не літайте, я вас прошу. Не рухайся, блядь. Тут ще десь один був. Так, туди пішов. А ми сюди заглянемо. А ми заглянемо сюди. Заберемо ось це. Як це забирається? Я вже й забув. Бля, ну не переноситься, якось забиралось нормально. Так. Ну ти що, вже реснувся, блядь? Невже це, це нормально? Дайте мені хоч час, типу, поки... Сюди я можу? Ай, ай! Да, ресаються вони швиденько. Прям дуже швиденько. Так що треба по шуріку просуватись. І не зловити тут кулю в лоба, блядь. Лежати. Лежати. Ніхера мені з цього не потрібно. Я не так сюди за... Що у тебе з ножками, хлопчику? Я не так сюди за лутом прийшов, як за гелікоптером. Розумієш? Так що воно мені якби і сильно і не потрібно. Так, от там хлопчиків багато. Ось так, ось так просуваємося. Зупинись, я тебе прошу. Давай четвірочку. Перемотаємося трошки. Трошечки треба перемотатися. Так, і тут ще є хлопчики, да? сто відсотків ще тут є. Але де? Незрозуміло. Так, основні ящички. Йобаний по голові. Це заб... Блядь, ось так. Це все мені потрібно, блядь. Нова зброя. М-м, тільки кулі позабираємо. Ти нормальний, блядь.
М, це пиздець. Як встати з тебе? Так, це я в інвентар, кладемо йому паливо. Сідаємо. Ну все, блядь. Так, Q, E. Щось там ще. Блядь! Блядь! Ну скажи, що. <laughs> Контрол це вилізти, коротше. Так, пілот. Так, контрол, добре. Де, блядь, цей гелікоптер? Сучий пес, ось отам. Ну якось воно має працювати, ні? Ну не, не може ж бути таке. Так, контрол не нажимати, бо контрол це вихід. Типу з гелікоптера. Мені треба пробіл. Q, E, щось типу того. Ну давай, сідай. Так, поняв. Поняв, що ніхера не поняв. Все, полетіли. А, ось так. Добре. Забираємося додому. Чи вартує воно того? Давай летимо до... Блять. Ну, добре би було. Тихенько. Добре би було... Е, на базу його забрати. Ну, давай. Ось так. Блять, ну керування, звісно. Все, я хочу машину, блять. Я вже не хочу гелікоптера. Гелікоптер просто заберем так, як е, трофей, блять, чи що. І треба бігти, блять, брати коня, швиденько бігти по цей. Блять. Я контрол знов нажав, і я знов впаду і вмру нахуй. Блять, ще й не повністю. А гелікоптер? А гелікоптер де? Це пиздець. Ну він якось має відображатись, ні? Ну, десь тут. Да хер на нього. Блядь, то ж там бензин був. Ось він. Це піздець. Це піздець, конечно. Давай, перевертайся. Так, дивись. Space піднятись, Q E це обертання, S D понятно, лівий shift це зменшити і Ctrl вийти.
Ось так. Чекай, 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 блядь. Ну потерпи трошки. Бля, я ще вмру. Я від ботів не вмер, а вмру від цього, поняв? Ну давай. Вже бензину нема, да? М-м- F. Да, вже бензину нема. Як би тут запам'ятати? Так, я десь на роздоріжжі ось тут. Зараз я зганяю по бензин. Чи, блядь, кинути це нахер, знаючи, що він тут. Просто піти і за машиною та й все. Ось авто тут. Давай, напевно, так і зробимо. Хоча в авто теж треба бензин. Ні, ми заберемо бензин і підемо до авто. Бо це неможливо, блядь. А що таке, блядь? А що ти робиш? Скажи мені, будь ласка, гра, блядь. Я холодний, блядь. Ну. Дивись, вона мене назад вернула. Два. Добре. Тихенько. Ну не роби цього. А ми її так додому, до, блядь, доштовхаємо, ні? А ну. Чекай, треба, напевно, щось в руки взяти. Да. Я її і так додому доштовхаю, блядь. Це піздець, конечно. Ну, пробую ще раз. Та чекай. Давай, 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 давай. Да ну як тебе кидає? Ну, хоч боком, блядь. Так, тут десь база наша. Вирівнюйся, давай тут присядем. М-м- ну, плюс-мінус. Ну і пішов нахуй. Чуєш? Буду з ним гратись. Так, він десь там впав, добре, будемо знати. Ідем бензина візьмем, блядь, і йдем по машину краще. Так, акумулятор в мене є. Скільки тут нафармило бензину? Ну, шістдесят. Так, я розгружу стільки. Берем конячку і йдемо туди. Я наче взяв все, що мав. Е, взяв бензин. Блядь, шістдесят штучок. Ну це, звісно, багато. Це воно прям... Я думав, треба буде пару штук класти. От, до речі, про- прокатаємося там, де зима, в зимній, в зимньому біомі. Я вже там ходив. Таке собі. Так, дядько нас не трогає.
Е... Я там ходив, там нічого такого немає. Блядь, ну конику. Давай, що ти застрягнеш, ні? Пиздєс. Це пі... Ну, ну от як? Ну я не розумію. Все, ти, ти, ти лишаєшся тут, блядь. Я тебе зрозумів, нахуй. Я собі сам піду, блядь. Цей кінь, цього коня ми просрали, блядь. Нічого страшного. Так, ми правильно біжимо, наче правильно. Наче правильно. Я думав, тут бос якийсь, знаєш, має бути. Типу в зимній локації, така вся херня. А нікого не було. Були такі пару зомбі і все. Навіть людей тут не бачив, типу, які ці, ну, цих людей, які стріляють. Хер його знає. А в нас що? У нас по факту от сюди би сходити ще. Сюди. І сходити. Ну, за машиною зараз підемо. І тоді вже зайдемо в цей. Цю печеру. Можливо, ще одна-дві серії буде та й по грі. Ну, гра, гра прикольна, класна, але її дороблювати треба просто амба. Але кінечна буде це ось сюди сходити. Зараз я би тут ще вхід знайшов. Можливо, ні, за сьогодні не сходимо точно, я не підготовився, а там по-любому щось має бути. Да, факел взяти, знаєш, щоб тобі видно було, блядь. Так, пере, перемотаємося. Ось там вхід, напевно, да. Ось там і вхід. Так, а нам потрібно ось десь туди. Так і попрямуємо. Бензину у нас досталь. Зараз їх по шуріку, я так думаю, винищимо і заберемо машину. Думаю, вона керується набагато, набагато приємніше і, і без проблем. Хоча, хер його зна. Ну, будемо бачити. Ось, отут хлопчики. Тут бази, в принципі, одинакові всі. Хоча... Хоча хер його зна. Так, це ми сюди, сюди. Ну, давай будемо зачищати це все діло. Е, можна якось зберегтись? Не можна. Тільки вийти і зберегтись. Добре. Так, прострілюємо. Так, не прострілюємо. Ну і вони мене не повинні, в принципі, прострілювати. Та йди ти нахер. Дивись, тут і цей хуй. А як, чо? Я не поняв. А ви що, дружите всі, ні? Так, він не повинен мене прострілювати. Так, ти де? Тихенько. Давай ще цього заберемо.
Бля, і зараз ніч буде. Давай, теж ходи сюди. Той там за машини десь стріляв. Обережно. Я би суто машину забрав і в'їхав звідси. І все. Я навіть їх лутати не хочу. Ну це безполезно. Вони просто зараз пореспаються, розумієш? І все. І на цьому, блядь, моє проходження тут закінчиться. Так фармити їх можна їхати, а якщо в мене, в мене задача забрати цей авто, плюс зараз вечоріє. Я думаю, вона тут в гаражі. Да, вона в гаражі. Ще хтось є? М-м- Це забираємо, це забираємо і це забираємо. Ще хтось? Ну, це все теж забираємо. Ну, дивись, тут уже, блядь, прям топ-гір мені падає. Так, відкриваємо його інвентар. Кладемо сюди бензин. Це піздець. Ну все. І він, і він, блядь, уже не їде нікуди. І воно, блядь, уже нікуди не їде. Повний піздець. Давай ще раз. От що, от що це таке? Як, як з цим боротися? От я нічого, от тепер жму. Колеса крутяться, вроді норм. Може, треба зброю, типу, забрати? Давай тако зробимо. Де ти є? Добре, давай ось так зробимо. Без зброї залізем. Чекай, чекай, чекай. Я думав, це можна. Ну. Блядь, що таке? А скільки ти їш бензину, блядь? Та в пизду, в пизду цю, я, я не можу. Це, це мене так виморажує. То криво, то криво, це криво. І сидиш, думаєш, блядь, ну що ж таке? Чому так, так не щастить, блядь? І все, я, я передумав, нахуй. Тут на коні тільки можна їздити і все, блядь. І більше ні на чому. Так, нам в цей бік. Я би дочекався ранку, але що мені той ранок дасть? Ну, блядь, ну ти нормальний, нахуй.
Заткайся, блядь. Ти теж, блядь. Заїбав. Куди? З транспортом тут жахливі проблеми. Жахливі. Просто неможливо. На базі, блядь, ну що, ми ще там не покрафтили тільки цей. Там гаражні ворота, апгрейдити можна, ну таке все. Зараз я попробую скрафтити. М-м, як він називає? Мені камінчик треба. Так, цього теж хлопчика приберем. Ага, у мене вже, блядь, і патриків нема. А з чим їхати? А з чим туди їхати? Це значить, треба додому добиратися. Того, що в мене патронів немає. М-м, тут вхід, там по-любому треба буде битися. Причому непогано. Можливо, це навіть зробимо дійсно в другій, на наступній серії. Бо в мене ні патриків нема, треба підфармити цей. Підфармити ресурсів. Да, ось тут вхід. Підфармити ресурсів, можливо, візьму, там, блядь, наберу зброї, яка в мене є, накрафчу туди патриків і, і так буду йти. Ну, а що робити? А що робити? Добре, тоді давай на цьому завершимо. Дуже, дуже зіпсувало враження всі це гелікоптери машина. Прям піздець. При тому всьому, що я їй кинув. Та, ну дивись, немає її. Я їй кинув шістдесят палива. Ну і вона прям зжерла, ну скільки, ми з гаража тільки виїхали. Притом воно працює якось криво дуже. Не знаю. Добре, дякую, що дивились цю серію. Надіюсь, вона вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, залишайте коментарі під відео. А так всім гарного настрою. Бережіть себе і пока-пока.